Зміни на політичній карті світу, які відбулись після розпаду СРСР, принесли світові не тільки парад суверенітетів колишніх радянських республік і країн Східної Європи, а й нові виклики регіональній та світовій безпеці. Частина політичних еліт Східної Європи зробила максимум для інтеграції в євроатлантичні та європейські структури, вбачаючи у цьому свій шанс для посилення власної конкурентоспроможності та безпеки. Протягом 20 років української державності триває дискусія про те, якою має бути безпекова і зовнішня політика України, який шлях обере українська політична еліта.
Ми живемо в державі постколоніальній, тобто державі, яка ніколи не мала власної зовнішньої політики, власного ставлення до світу, в якої світ дуже маленький. Розумієте, десь 70-80% населення Східної України ніколи не бували в Європі, на Заході, в Польщі теж і таке інше. А десь 70-80% населення Західної України ніколи не бували в Росії. Тому ми говоримо про населення, яке живе стереотипами.
Є різні моделі забезпечення безпеки. І, в принципі, цілком можлива модель, ну, тобто ми можемо уявити модель, скажімо, нейтральна Україна. Можемо уявити? Можемо уявити. Але ми маємо розуміти, що Україна тоді вона опиняється якби між великою потугою, тобто об'єднана Європа і НАТО з одного боку, іншого боку, якби Росія. Україна опиняється між ними. І ця ситуація, експерти називають сіра зона безпеки.
Для чего вообще в какой-то блок вступает? Любое государство. Оно может преследовать две цели. Либо совершить агрессию против какого-то государства или других государств, либо обеспечить свою безопасность.
После распада Советского Союза и, скажем так, ликвидации межблокового противостояния, представления об угрозах национальной безопасности, они, конечно, претерпели очень сильные изменения. И если раньше можно было назвать какого-то конкретного врага для Украины, в частности, то сейчас вряд ли такое можно сделать, поскольку ну, в военной доктрине Украины признано, что реальной военной угрозы для Украины в обозримом будущем не существует.
Питання геополітичної стратегії для України неодноразово ставало наріжним каменем у дискусіях української політичної еліти. Поруч з міфами та побоюваннями щодо приєднання до існуючих оборонних блоків, не менше місця займає дискусія про можливий нейтральний статус країни.
Навколо питання нейтралітету ще більше міфів, ніж навколо питання про НАТО. Ну, по-перше, Україна дуже далека від статусу нейтральної країни, можливо, ще далі, ніж від статусу члена НАТО. Чому? Тому що для того, щоб бути нейтральною країною, тим більше нейтральною європейською країною, треба виконувати цілу, цілу низку умов. Одна з них – це відсутність на національній території військових баз інших країн.
Ми в іншій ситуації, ніж та сама Швейцарія або Австрія, де нейтралітет гарантований іншими країнами. У нас цього немає. Тому, якщо ми опиняємося в такому статусі, це означає, що об'єктивно Україні треба буде, до речі, набагато більше витрачати на підтримання своєї безпеки.
В Європі є традиція відносить 5 європейських країн до нейтральних. Це Швеція, Фінляндія, Швейцарія, Австрія, Ірландія. Але це не тільки ці країни є нейтральними. Нейтральними є також Туркменістан, нейтральним є Лаос. Коли нам говорять, що ми, проголосивши нейтралітет, станемо Швейцарією, це, на мою думку, це міф і навіть обман. Тому що, проголосивши нейтралітет, в нас значно більше стати шансів такою пострадянською країною, як Туркменістан, а не такою, як Швейцарія.
Більшість визнаних нейтральних країн знаходяться в Європі і мають гарантії власної безпеки від регіональних та світових безпекових організацій, насамперед НАТО і ОБСЄ. Водночас нейтральний статус європейських країн у сучасному світі має у своїй складовій і участь у операціях НАТО. Швеція, найдавніша європейська нейтральна країна, починаючи з 1994 року, бере активну участь у операціях Альянсу у Боснії та Герцеговині, Косово, Афганістані та Лівії. Австрія та Фінляндія протягом останніх років так само заявляли про потенційну можливість приєднання країн до НАТО і відмову від нейтрального статусу.
Європейська традиція нейтралітету інша. Це просто особливий режим безпеки при тому ж рівні внутрішньої європейськості, як і для будь-яких інших країн. В рамках НАТО є політичний документ, який говорить про те, що якщо будь-яка із нейтральних європейських країн, навіть Швейцарія, забажає стати членом НАТО, для них не буде жодних планів щодо членства, жодних складних процедур. Це буде зроблено дуже швидко.
Ера нейтралітету в Європі добігає кінця. Із падінням залізної завіси зникла й остання причина його існування. Починає втілюватися нова модель співпраці, яка мала б перейти до повного стратегічного партнерства між Росією і НАТО. Тож між ким або чим Україна намагається бути нейтральною?
З точки зору довгострокових інтересів, звичайно, Україні є сенс вступати до клубу найбільш розвинених країн. В цьому клубі вже або перебувають всі країни Європи, або прагнуть країни Європи, за винятком, знову ж таки, Швейцарія, Австрія, Швеція, Фінляндія, ну це традиційно якби нейтральні країни, і три з них, це Австрія, Швеція, Фінляндія, вони є членами ЄС, а там діє складна система взаємовідносин з НАТО, і вони якби опосередковано отримують гарантії безпеки.
НАТО не выдвигает таких требований, каких-либо определенных, по каким-то критериям, чтобы страна, которая вступает в него, им отвечала. То есть единственное требование – это, скажем, демократический строй, это рыночная экономика, это вооруженная, ну, способность государства внести военный какой-то вклад в деятельность НАТО. Это предполагает наличие совместимости вооруженных сил Украины и сил НАТО. Это не означает, что все вооруженные силы должны соответствовать вот этим стандартам НАТО. И ни в одной стране такого нет.
Якщо далі говорити про вплив саме єврочленства в НАТО на оборонно-промисловий комплекс, якщо убрати це політизоване питання російського фактору, що Росія щось нам зробить погано. Я ще раз хочу наголосити, що експорт української військової продукції до Росії, він невеликий. Він великий у Індію, Китай, але цей експорт, він дійсно пов'язаний з Росією. І це є певним питанням.
Россия в настоящее время, предприятия России достаточно успешно, ну, сотрудничают и кооперируют с компаниями стран-член НАТО. Намного шире, чем Украина. И это не мешает им. То есть в этом случае, ну, получается политика двойных стандартов. То есть мы с вами будем взаимодействовать с НАТО, а вы, по сути, в стороне. Это идет, ну, скажем так, недобросовестная конкурентная политика в отношении Украины. Ее просто убирают как конкурента с рынка. И мы на это почему-то соглашаемся. Если мы говорим о оборонной промышленности, то стандарты НАТО – это высшие стандарты на рынках оружия. То есть если мы хотим там конкурировать, хотим выйти на эти рынки, мы вынуждены ну, хотя бы стремиться достичь этих стандартов НАТО.
В частности, если, ну, сейчас очень многие противопоставляют, скажем, НАТО, Россия, куда идет украинский ОПК, в ту или в другую сторону. Я вам скажу, что в 2002 году Россия уже тогда приняла, скажем, стратегию развития своей оборонной промышленности и тогда определила, что стандарты НАТО для нее являются главными ориентирами.
Треба пояснити військо, що військові отримують від НАТО. Треба пояснити, скажімо, мамам, що означатиме, значить, якщо син буде служити в європейській армії. Так? Це буде краще чи ні? Більш безпечною стане країна чи ні?
Антинатівська пропаганда є не тільки наслідком радянського минулого, а й реальної відсутності інформації про Північно-Атлантичний альянс. Саме завдяки цьому багатьом українським політикам вдається спекулювати на темі НАТО.
Помоги мне, помоги мне, от России толкают нас прочь, тянут в НАТО, дружба гибнет. Ах, спаси, вы должны мне помочь.
А якщо ви навіть подивитеся новини якісь міжнародні, які даються українськими телевізійними каналами, побачите, яка куца в Україні картина світу, навіть у порівнянні з російською. Так людина, яка живе в такому обмеженому, маленькому, провінційному, міщанському, дрібнобуржуазному світі, навряд чи здатна зрозуміти взагалі, що сталося із цим НАТО упродовж останніх там 15-20 років. Чому це з агресивного антирадянського блоку НАТО стало якимсь іншим таким органом, який впливає на структури, пов'язані з майбутнім світу і системою безпеки.
Украина от вступления в НАТО может проиграть, только проиграть. Поэтому говорить о каких-то шансах, с моей точки зрения, нельзя. Конечно, есть. Ее украинский народ Украины насильно тащит в НАТО. Поэтому вероятность того, что Украина таки вступит в НАТО, несмотря на то, что большинство народа, по данным всех социологических опросов, не хочет в НАТО, такая вероятность есть.
Антинатівські настрої, вони були і в країнах НАТО. І антинатівські демонстрації були протягом багатьох, скажімо, років. Тобто це є нормально для демократичної країни, коли є різні погляди. Німецькі соціал-демократи свого часу були проти вступу Західної Німеччини до НАТО. А потім вони змінили свою думку. Італійська компартія була проти вступу до НАТО, а потім італійські комуністи сказали, да ні, ми, Італія, якщо ми прийдемо до влади, ми збережемо Італію в НАТО.
Украина рассматривает Вступление в НАТО не как конечную цель. Конечная цель – это, скажем так, интеграция в общее европейское пространство.
Інша справа, що якщо ми хочемо зробити реформи демократичні і ринкові за допомогою наближення до НАТО, за допомогою плану дій щодо членства, вони, НАТО, можуть нам відкрити цю технологію. Тобто за допомогою технології приєднання до НАТО, тобто за допомогою плану дій щодо членства, ми можемо отримати такий рівень демократії, який існує, наприклад, у Польщі. Но ми ніколи без цих реформ шляхом Туреччини не зайдемо.
Сами чиновники Евросоюза постоянно, на каждом углу повторяли и повторяют Украине. Вступление в Евросоюз и вступление в НАТО – это совершенно разные, никак не связанные друг с другом вещи. Заключение договоров Украины и Евросоюза увязывают с чем угодно, в том числе с ВТО, но ни в коем случае не с евроатлантической так называемой интеграцией Украины.
Насправді, функціонування оборонно-політичної структури НАТО не тільки пов'язане з європейською безпекою, а й світовими організаціями, такими як ООН і ОБСЄ. Всі операції НАТО здійснювалися за погодженням з Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй.
В роки Холодної війни НАТО не застосовувало сили жодного разу. Розумієте, парадокс. НАТО ніколи не застосовувало силу, на відміну від Радянського Союзу, інтервенція до Чехословаччини і до Угорщини.
В первые десятилетия существования НАТО оно с точки зрения буржуазного мира было оправдано. НАТО и Варшавский договор взаимно друг друга уравновешивали. И ни НАТО, ни Варшавский договор не совершали агрессии, между прочим. Потому что боялись. Не стало Варшавского договора, НАТО распоясалось. Как и у каждого нормального человека, отношение к агрессорам ухудшается. До 1991 года я знал теоретически о том, что НАТО агрессор. После 1991 года весь мир увидел, что НАТО это агрессивный блок.
До югославських подій ставлення українців до розширення НАТО і взагалі до ідеї входження України в альянс було достатньо позитивним. Тобто десь до 40%, більше 40% підтримували ідею приєднання до Північно-Атлантичного альянсу.
Людям, знаєте, бросали такі дуже прості гасла. Поганий Захід веде атаку на наших православних братів сербів. Це одвічний конфлікт цивілізацій. І, ну, от НАТО погано, агресивні агресори, значить, а українці православні мають допомогти бути разом з православною Росією, допомогти православним сербам.
Давайте не забывать, что было обещано России в конце Советскому Союзу, а потом России в конце 80-х, начале 90-х годов. Я могу сейчас приводить массы цитат, высказываний известнейших политиков, мировых лидеров, Генерального секретаря НАТО о том, что НАТО, американские военные базы не будут продвигаться не только в Польшу там или в Чехию, а даже не пересекут границы Западной и Восточной Германии после того, как Советский Союз выведет свои войска.
Насправді в НАТО вже є православні Греція, Болгарія, Румунія. Так? Якщо говорити про слов'янські країни, ми додаємо до цього Польщу, Словаччину, Чехію. Розумієте? Тобто насправді проблема не, я думаю, не в цивілізаціях, а як бачить своє місце геополітично, геостратегічно дана країна, її еліта.
Згідно даних соціологічних опитувань, кількість громадян України, прихильників та противників НАТО у 2002 році була однаковою.
І такі питання, як членство у НАТО і вибір режиму безпеки, це все ж таки питання еліти. Я б сказав, ну, суспільство, воно має знати і розуміти, воно має підтримувати політику у тому сенсі, що, знаєте, питання у НАТО, навіщо потрібна підтримка для НАТО суспільна, вона потрібна перш за все для того, щоб підтримувалась певна структура бюджетних витрат, тому що членство в НАТО вимагає певних зобов'язань уряду.
Приклад, до речі, Словаччини, приклад Болгарії. Він свідчить про те, що думка може змінюватися, якщо проводиться інформаційна кампанія.
На думку абсолютної більшості українських експертів, слід, не форсуючи процес вступу до НАТО, зосередитися на ефективному виконанні річних національних програм, поглиблювати співробітництво з Альянсом, проводити відповідну інформаційну кампанію. Питання вступу України до НАТО залишається актуальним попри всі зміни політичної влади. Враховуючи сучасні виклики, які стоять перед Україною, НАТО виглядає єдиною раціональною альтернативою шляху до Європейського Союзу та демократичних цінностей.